Скільки людей воскресло в Біблії і що з ними сталося потім? 9 разів у Біблії трупи виходили з могил. 9. І лише одному з них більше ніколи не довелося вмирати. Мова про 8 інших, чиї імена ми зазвичай пролітаємо очима. Хто вони? Як опинилися мертвими і як почувалися, коли змушені були померти вдруге? Сьогодні розповімо кожну історію і дамо відповідь на головне, чому їхнє воскресіння тимчасове, а Христове вічне. У хронологічному порядку від Старого до Нового Завіту пройдемо всі випадки, коли Бог повертав до життя звичайних людей. Після кожного епізоду поставимо запитання, яке Біблія не озвучує вголос, а що було далі. Потім порівняємо ці чуда з воскресінням Ісуса і зрозуміємо, чому апостол Павло назве Христа первістком із мертвих. Готові? Поїхали. Перший. Син вдови з Сарепти. Посуха триває вже роками. І Бог відправляє пророка Ілью до північного передмістя Сидона, Сарепти. Там його прихистила вдова, у якої згодом помирає єдиний син. Жінка звинувачує пророка. «Ти прийшов нагадати мені мій гріх». Ілля бере хлопчика, несе на горище, кладе на ліжко і молиться. «Господи, поверни йому душу». Бог слухає, хлопчик оживає. Що було потім? Біблія мовчить про подробиці, але сам факт, що Ілля залишається в домі ще деякий час, підказує, що дитина росте, як і раніше. Земне життя повернулося, а разом із ним і звичайна смерть. Хлопчик таки дожив до старості, але потім похоронна процесія знову пройшла вуличками Сарепти. Друге. Хлопчик із Шунем. Багата шунамітка будує для пророка Єлисея невелику кімнату на даху. У подяку пророк обіцяє: цього часу наступного року ти обійматимеш сина. Обітниця справджується, але хлопчик підростає і раптово помирає від сонячного удару, чи, як припускають, апендициту. Мати біжить до Кармелю за Єлисеєм. Пророк посилає свого слугу, той не справляється. Тоді Єлисей сам іде, зустрічається з тілом, лягає на нього вустами до вуст, очима до очей, долонями до долонь, і серце хлопчика знову б'ється. Що було потім? Дитина повертається додому, згодом стає дорослою. Та жодного натяку на безсмертя. Тіло залишається тим самим земним тілом. Отже, він знову перетне той самий поріг смерті, тільки вже в похилому віці.
Третє. Людина, що впала на кістки Єлисея. Після смерті пророка його гробниця стає місцем паломництва. Раптово молодий солдат, ідучи битися з моавитянами, гине. Його товариші, втікаючи, кидають тіло у гробницю. Щойно кістки Єлисея торкаються мертвого, той оживає. Без імені, без прологу, без епілогу. Що було потім? Лише одне логічне припущення. Чоловік надягає шолом, дякує Богові і повертається на війну. Невдовзі інша битва, інша стріла і знову смерть. Тимчасове воскресіння і тимчасова перемога. Четверте воскресіння – дочка Яїра. Начальник синагоги Яїр падає до ніг Ісуса. «Моя донька помирає, прийди, поклади руки і житиме». Дорогою Спаситель зупиняється, зцілює жінку, хвору на кровотечу, і в цей час приходить гінець. «Не турбуй учителя, дитина померла». Ісус усе одно йде, виганяє людей, бере дитину за руку і каже «Таліта кум», тобто «дівчинко, вставай». 12-річна дівчинка оживає, просить їсти. Що було потім? Євангелісти замовкають. Ми не знаємо, скільки років вона прожила, але знаємо. Її тіло лишилося звичайним. Отже, коли прийшов час, вона знову лягла в ліжко, лише тепер уже остаточно. Тимчасове повернення, вічна смерть. П'яте воскресіння – юнак із Наїна. Похоронна процесія виходить за міську браму. Молода вдова втрачає єдиного сина. Ісус, зустрівши її, змилосердився. Він торкається носилок і промовляє: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий сідає і говорить. Натовп жахається. Великий пророк з'явився між нами. Що було потім? Юнак, ймовірно, одружився, мав дітей, але логіка буття незмінна. Старість, хвороба, кінець. Він воскрес, щоб знову здати свій подих. Шосте воскресіння. Лазар із Віфанії. Найвідоміше воскресіння – Лазар, той, кого Бог любить, помирає від хвороби. Ісус навмисно чекає ще 2 дні, прибуває на четвертий, коли тіло вже смердить. «Я воскресіння і життя, каже Господь, хто вірує в мене, житиме, хоч і помре». Велика кам'яна плита відсувається, Господь кличить: «Лазаре, вийди!» І муміфікований чоловік виходить у купі з пеленами. Що було потім?
Євангеліст мовчить про решту життя Лазаря. Церковні перекази стверджують, він тікав переслідування, зрештою став єпископом на Кіпрі, жив ще 30 років і поховали його вдруге. Біблія ж тільки натякає, що воскресіння Лазаря стало останньою краплею для первосвященників, які тепер точно вирішують убити Ісуса і чоловіка, що воскрес. Отже, Лазар теж згодом помер, інакше первосвященники не мали б причини згодом шукати і його смерті. Сьоме воскресіння – це масове воскресіння після смерті Ісуса. Коли Христос віддає дух, храмова завіса розривається, земля тріскає, скелі розколюються. Євангеліст каже: багато тіл святих, що спали, воскресли. І, вийшовши з гробів по його воскресінні, увійшли в святе місто і з'явилися багатьом. Що було потім? А це найбільша загадка. Біблія не називає жодного імені, не описує подальшої долі. Єдине ясне, що вони з'явилися, тобто жили, говорили і їли. Але жодного слова про те, що вони возвеличилися чи зникли в хмарі. Отже, вони повернулися до звичайного життя і згодом померли. Масове тимчасове явище, яке підкреслює масштаб перемоги над смертю, яку щойно здобув Христос. І восьме воскресіння Ісуса, яке є єдине без повороту. 3 дні в гробі, кам'яна плита, печатка римської варти і раптово пуста гробниця. Ангели котять камінь. Христос з'являється Магдалині, учням, двом на дорозі в Емаус, п'ятидесятниці, 500 братам одразу. Апостол Павло підсумовує: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Головне, Він оживляє прославлене тіло, проходить крізь замкнені двері, їсть рибу, щоб показати реальність, та вже не підлягає смерті. 40 днів і Вознесіння. Більше його не видно, бо він увійшов у вічність. От у чому різниця? 8 історій, повернення до старого тіла з усіма його слабкостями і Христове Воскресіння, тобто трансформація в нове тіло, яке вже не може вмирати. Тому апостол називає його первістком із мертвих, наче решта сплять, а він уже прокинувся і більше ніколи не засне. Усі ті чуда підтверджують, що Бог має владу над смертю, але лише Христове Воскресіння дає нам надію, що коли ми колись прокинемося, то не для повторного старіння, а для вічного життя. Тимчасові повернення були знаком, а не кінцевою станцією.
Яка з цих історій для вас найнеймовірніша? Напишіть в коментарях просто номер 1 – син вдови, під другим номером син Шунамітки, третій номер солдат, четвертий дочка Яіра, п'ятий номер юнак із Наїна, шосте Лазар, сьоме групове воскресіння і восьме Ісус. Потім порівняємо, яка найчастіше згадується. Чому Бог улаштував тимчасове воскресіння? По-перше, демонструє милосердя. Він не байдужий до горя. По-друге, підтверджує авторитет пророка або самого Христа. Ось мій посланець, слухайте його. По-третє, вказує на майбутнє. Якщо Бог може повертати тимчасово, він спроможний і на вічне. По-четверте, створює передумову для головного чуда Воскресіння Христа. Без Лазаря натовп не мав би контексту, щоб зрозуміти, що відбувається в неділю після Пасхи. Чи зустрінемо ми цих людей у вічності? Так. Коли ми отримаємо нові тіла, зустрінемо там і тих, хто вже пережив подвійне народження. Перше з утроби, друге з гробу. Якщо хочете глибше розібратися, як виглядає вічне тіло, яке вже не хворіє, не старіє і не вмирає, підпишіться. Наступне відео буде саме про це. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Ми пройшли 9 воскресінь, 8 тимчасові, тобто кожне завершилося другою смертю, одне вічне – це Христос, який переміг смерть назавжди. Ці чуда показують, що Бог може повернути кого завгодно, але лише воскресіння Христа дає нам гарантію, що коли ми прокинемося, це буде останній наш ранок. Дякую, що були до кінця. Поділіться цими роздумами з другом, який любить історії, які важко пояснити без Бога. До зустрічі у наступному дослідженні біблійних таємниць.